Один закон, а ви поступайте зовсім по-другому. До цих бідних людей зводять.
Зараз ми знаходимося в одному з сіл Чернівецької області біля домоволодіння боржника, який заборгував кошти за спожиту електричну енергію енергопостачальній компанії. Відповідно, ця компанія, згідно законодавства, надала нам запит на відключення цього боржника, попередивши споживача, надавши йому час для врегулювання своїх договірних відносин. Проте він з якихось причин не виконав, не сплативши кошти, і тому ми зараз знаходимося тут.
У списку працівників обленерго сьогодні тридцять п'ять споживачів, яким через борги мають відключити електрику.
З обленерго потрібно під'їзд до лічильничків. Можна вас? Буде проводитись відключення електропостачання.
Щоб відновити світло після відключення, потрібно окремо платити. До лічильника – понад чотириста гривень, до трансформатора – майже тисячу чотириста, а до опори – понад тисячу шістсот. У селах електрику відновлюють упродовж п'яти днів, у місті – впродовж трьох. Зараз найбільше боргів фіксують у жителів Чернівців.
З обленерго.
Їм телефонують з попередженням про можливе відключення, а також надсилають листи.
Багато з них, отримавши попередження, одразу розрахувалися, і тобто до відключення навіть не дійшло. Станом на сьоме лютого було відключено двісті тридцять одного споживача, і водночас двісті дев'ять споживачів було відкликано з відключення, бо вони оплатили заборгованість. Після того, як споживача відключили, він звертається до нас задля повторного підключення. Для цього він пише відповідну заяву, оплачує весь борг і так само повторне підключення, теж платне.
Якщо людина не може оплатити увесь борг одразу, вона може звернутись щодо реструктуризації, аби погасити заборгованість частинами, каже Іонашку. Наразі в області у списку на відключення понад чотириста п'ятдесят абонентів. Марія Антоняк, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.